Вітаю вас на моєму каналі, мене звуть Вероніка, і сьогодні я хочу поговорити з вами про поєднання троянд з іншими рослинами. І першою рослиною у моєму списку компаньйонів для троянд є шавлія дібровна. Це низькорослий ароматний багаторічник, який полюбляє сонечко, і умови для вирощування йому в принципі потрібні такі самі, як і троянді. Шавлія – це прекрасна, непроблемна рослина, яка швидко розростається, не є вимогливою у догляді та цвіте все літо. Шавлію можна зустріти у фіолетовому, рожевому та білому кольорі. Взагалі мені дуже подобається поєднання шавлії та троянд. Воно виглядає дуже виграшним, і шавлія дуже красиво підкреслює красу троянд на своєму фоні. Наступною рослиною в моєму списку є лаванда. Це вже більш таке класичне поєднання, до якого всі звикли, але, на мою думку, воно все одно не втрачає свою актуальність, тому що лаванда в тандемі з трояндою виглядає дуже красиво. А якщо вам трішки надоїла класика і поєднання лаванди з трояндами, тоді можна замінити лаванду на перовскію. Перовскія може додати такої повітряності і легкості у ваш трояндовий квітник. Дуже красиво дивитись, перовскія буде з рожевими, білими та жовтими трояндами. До речі, поки я підбирала ці картинки для відео, у мене виникла чудова ідея посадити у своєму трояндовому квітнику троянди, перовскію та трави. Я думаю, це буде виглядати дуже красиво, і влітку обов'язково я вам це покажу. Будемо створювати цей квітник разом. Наступними рослинами, які ідеально підходять для поєднання з трояндами, є злаки та трави. Це може бути міскантус, пенісетум, ячмінь. Також дуже красиво виглядає вівсяниця в поєднанні з рожевими, білими та фіолетовими трояндами. Це поєднання я активно використовую у своєму саду. І мені дуже подобається те, що трави додають, так само як і перовскія, трояндам такої легкості. Хоча також я використовую і поєднання троянд, наприклад, з самшитом. Самшит, як і лаванда в поєднанні з трояндами, став вже такою класикою. І ніхто не може посперечатися з тим, що воно виглядає дуже красиво. Троянди дуже гарно виглядають на фоні самшиту. Також можна створювати не тільки бордюрчики з самшиту, а й такими кульками його формувати. І це так само дуже гарно. Але в самшиту є свої мінуси, наприклад, такі як те, що він повільно росте, і те, що його вражає вогнівка. Тому потрібно завжди мати під рукою препарати від неї. Бо якщо не обробити наші кущики самшиту вчасно, ми можемо втратити їх буквально за декілька днів. Хоча це поєднання проблемне, від нього багато хто не відмовляється, тому що багато кому цей самшит подобається, і мені в тому числі. Але мій самшит ще підростає, тому висаджувати я буду його на постійне місце бордюрчиком біля троянд десь у травні, і обов'язково вам це покажу.
Альтернативою самшиту можуть стати хвойні. В першу чергу це, звичайно, стосується низькорослих туй, тому що іменно з них можна створити такий бордюрчик біля троянд. Поєднання хвойних рослин та троянд можна зустріти часто в наших садах, і це не дивно, тому що троянди завжди красиво виглядають на фоні хвойних. З хвойними рослинами, з голубою хвоєю чудово поєднуються троянди рожевих, фіолетових, білих та червоних кольорів. Рослини з хвоєю жовтого кольору чудово доповнюють троянди червоного, оранжевого, рожевого, фіолетового та жовтого кольору. А на фоні рослин з зеленою хвоєю троянди будь-якого кольору завжди будуть виглядати прекрасно. Хвойних у моєму саду багато, трішки менше, ніж троянд, але вони для багатьох троянд служать фоном і доповнюють їх. Можна використовувати не тільки високорослі туї, ялини чи ялиці, можна використовувати бордюрчики з тих самих низькорослих туй. І, звичайно, мої улюблені ялівці, які стеляться по землі, також можна використовувати у поєднанні з трояндами. Ще однією рослиною, яка чудово поєднується з трояндою, і ви сто відсотків її бачили на світлинах блогерів або у відомому розпліднику Девіда Остіна. Ця рослина називається наперстянка. Мені вже дуже хочеться застосувати таке поєднання у своєму саду, але, на жаль, моя наперстянка ще маленька і поки зростає на підвіконні. Я, звичайно, дуже чекаю, поки вона підросте, і сподіваюся, що цієї весни я вже зможу досадити її до своїх троянд. Неймовірно, звичайно, виглядає наперстянку в поєднанні з англійськими трояндами. Можливо, у мене саме такий погляд через ці світлини з розплідника Девіда Остіна, де вона на фоні цих шикарних англійських троянд. Але, на мою думку, саме з англійськими трояндами наперстянка дивиться дуже гарно і класно їх доповнює. Наступна рослина у моєму списку – це дельфіній. Він також чудово поєднується з трояндами. Але якщо порівняти дельфіній та наперстянку, то дельфіній є більш вибагливим у догляді. Дельфіній – це дуже красива високоросла рослина, яка цвіте з червня по липень, але при обрізці можливе повторне цвітіння восени. Також у поєднанні з трояндою дуже красиво виглядає люпин. На цьому фото ви можете бачити люпин у поєднанні з англійською трояндою принцеса Анна. Ще одним красивим поєднанням є троянди та лілії. Як на мене, такий тандем виглядає дуже ніжно. А моїм улюбленим компаньйоном для троянд є клематис. Він виглядає дуже гармонійно в парі з плетистими трояндами.
Я дуже люблю клематиси, троянди та вертикальне озеленення, тому прийом поєднання плетистих троянд та клематисів я дуже активно використовую у своєму саду. Також дуже красиво виглядають троянди в парі з цинерарією приморською. Мені більше вона подобається у поєднанні з білими трояндами та трояндами холодних відтінків рожевого та фіолетового. Гарним компаньйоном для троянди, схожим на шавлію, є Вероніка колосиста. Це невисокий багаторічник, період цвітіння якого з липня по вересень. Як і шавлія, Вероніка буває трьох кольорів – білого, фіолетового та рожевого. Але вибір відтінків у неї більший, ніж у шавлії. Ще одним чудовим компаньйоном для троянди є барбарис. На фоні барбарису троянда стається ще ніжнішою. Також добре поєднується з трояндами котовник фасина або котяча м'ята. Це багаторічна невибаглива рослина, яка рясно цвіте і виділяє приємний аромат. Період її цвітіння з червня по вересень. На мою думку, ще одним красивим поєднанням є троянда та чебрець. Чебрець – це невисока ароматна рослина, період цвітіння якої триває з травня по липень. На цьому мій список рослин компаньйонів для троянд закінчений. А якщо вам сподобалось це відео, ставте лайк, підписуйтесь на мій канал та пишіть в коментарях, які рослини б ви посадили поруч з трояндами. І до зустрічі у нових відео!